До початку повномасштабного вторгнення я займався власною справою і планував розширятися. Звісно, ми і зараз працюємо і паралельно волонтеримо. У перші дні я зрозумів чітко всередині себе, чим потрібно займатися, що потрібно робити. І в перші дні поїхали до кордону, де було багато людей. Ми їх годували, зробили їм гарячий чай, печиво, обіди і були поруч з тими, які тікали від війни. Перші півроку ми працювали день і ніч для того, щоб організувати всі питання, щоб привезти в Україну допомогу, а також розвести її по всім напрямках, де було велика потреба у допомозі. Після того, як звільнили Бучу, Ірпінь, ми зрозуміли з командою, що нам потрібно рухатись далі. Ми зізвонилися з друзями, збиралися і почали організувати перші наші поїздки там, де було звільнено, і люди потребували нашої допомоги. По-перше, забезпечення постраждалого населення фізичними благами, такими як продукти харчування, вода, гігієна, одяг – це про їх спокій. Вони знають, що через тиждень вони мають що їсти, вони мають в чому одягатися, і це також дає їм спокій, надії надалі. По-друге, люди також потребують у нашій підтримці душевно та духовно, і наша присутність зі спонсорами, з друзями з різних країн, так як Румунія, Італія, Німеччина та інше, дає їм сили, надію. Вони бачать, що вони не покинуті, вони бачать, що інші люди не забули про них. І ми маємо чудові можливості поспілкуватися з людьми, запитати про їхні потреби, а також підтримувати та молитися за них. За весь цей час разом з командою ми могли організувати більше ніж сто поїздок, і це більше ніж сто п'ятдесят тисяч кілометрів за кермом. Ми покликані служити людям, ми бачимо в цьому потреби, тому і ми продовжуємо це робити. Вдячні серця і радість людей допомагає нам надалі продовжувати робити цю справу стільки, стільки буде потреба.
Всю цю роботу ми робимо не самі, але завдяки нашим донорам, посвяченим волонтерам і простим людям, які підтримують нас. Насправді, потреба в допомозі на сьогодні дуже велика. Ворог не зупиняється. Люди живуть в надважких умовах, їм нема куди діватися. Все, що ми можемо, допомагати їм жити, покращити їх побут. І найголовніше – це принести тепло та надію. Добро завжди перемагає зло. І тим більше буде робитися добра, тим менше ставатиме зла. Разом ми можемо змінювати життя тисяч людей. Приєднуйтесь до нас і робіть добро разом з нами, адже добро дає надію.